Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і свіженька пропозиція лише з аукціону. Kia Soul, повністю електричний автомобіль, 64 кВт батарейка на максимальній комплектації Executive Line. Ближнє дальнє світло ледовське, денні ходові вогні, легкосплавні диски, такі накладки на порозі, досить стильний сучасний електромобіль. Лютий 2020 рік, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний колір, такий золотистий пісочок, беж, так практичний світлий колір, легко мити, легко витирати. Попереду літо, відповідно, автомобіль менше нагрівається на сонці. Класний автомобіль, збережений. Такі автомобілі іменно Kia Soul бувають рідко і завжди по них є багато дзвінків. Такий бежевий автомобіль, свіженька пропозиція з аукціону. Так, такі автомобілі ми купували, такі автомобілі ми доставляли. Поки що до кінця 2025 року, можна так сказати, образно нульове розмитнення на електромобілі. Ну, не нульове, потрібно платити 64 євро, 64 євро і має об'єм батареї, відповідно, за кожен кіловат платимо 1 євро мита. Це не так багато порівняно з дизельними гібридними автомобілями, де мито може складати 2, 3, 5, 7 і далі тисяч розмитнення. Класний сучасний електромобіль Kia Soul. Так, лакофарбове покриття ви бачите, без потертостей, автомобіль в збереженому стані, автомобіль проходив техогляд, автомобіль має хорошу гуму. І, відповідно, як всі голландські автомобілі, не має корозії, тому що зими як такої немає. Преміум музика в даному автомобілі. Досить подібна комплектація Kia Niro. Йде у нас тримання полоси, шкіряний салончик, чорний шкіряний салон в збереженому стані. Далі у нас йде мультикермо, Пробіг чесний, перевірений, 42 тисячі кілометрів, 42 369 км. Так, проекція швидкості, велика мультимедіа, джойстик переключення передач такий самий, як в Kia Niro. Має автомобіль камеру заднього огляду, передні, задні парктроніки, підігрів сидінь, охолодження сидінь, перфорована така шкіра йде, ключики йдуть такого формату, безключовий доступ. Такі ключі йдуть вже в Kia Niro 21 року. Підігрів керма, клімат, бездротова зарядочка для телефону. Такий автомобіль є в наявності, один варіант. Це даний автомобіль. Зараз заряджений 50%, відповідно 100% буде 400 км плюс. Так. По салончику автомобіль в гарному збереженому стані, стан відповідає пробігу. Має також автомобіль підігрів задніх сидінь. Йдемо далі. Soul в перекладі означає душа. Відповідно, можна сказати, зроблений автомобіль для душі. Також йде сабвуфер в багажнику. Преміум музика, ще раз повторююся, два зарядних пристрої від звичайної розеточки 220, також другий кабель йде силовий для швидкісної зарядочки. Вихід 12 вольт. Багажне відділення, як ви бачите, поділено, є досталь місця внизу, і друга частина це зверху багажник. По пластиках автомобіль в дуже гарному стані. Стан автомобіля відповідає пробігу. Кого цікавить даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, є він в наявності. На максимальній комплектації в досить класному кольорі. Сучасний автомобіль, екстравагантний дизайн є в наявності. Можемо купити, доставити, розмитнити в Україну, а також по Україні. Є досить багато інших автомобілів електричних, таких як Kia Niro, Opel Ampera і ще приїхала темно-синя така Hyundai Kona.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Супер пропозиція сьогоднішнього дня Kia Soul. Звати мене Омелян, телефонуйте, Viber, WhatsApp, звичайний телефон 050 565 08 17. Дякую за перегляди, дякую за лайки. Ставте дзвіночок, підписуйтесь на телеграм-канал. Завтра буде наступне відео.